Будьте певні, сьогодні ви точно дізнаєтесь щось новеньке, цікаве і дуже корисне в плані використання німецької в житті. Мова піде про вищий ступінь порівняння прикметників. Від простого до складнішого я поясню, як правильно утворювати Komparativ. Окрім того, в одному відео всі основні винятки, необхідні для спілкування німецькою. І наприкінці відео слова, які взагалі ступенів порівняння не мають. Отож, вмощуйтесь зручніше, робіть нотатки та вивчайте німецьку в задоволення. Давайте розпочнемо із простого. Подивіться на ці речення. Ein Volkswagen ist schnell. Volkswagen – швидкий. Ein Audi ist schneller. Audi – швидше. Ein Porsche ist am schnellsten. Porsche найшвидший. Ви правильно здогадались, мова йде про Stufen von Steigerung der Adjektive – ступені порівняння прикметників. І в німецькій мові таких ступенів є три. Це die Grundform, Positiv, початкова форма, швидкий. Це Vergleichsform, Komparativ. Це вищий ступінь порівняння, швидший. І höchste Steigerungsform, Superlativ. І найвищий ступінь порівняння прикметників – найшвидший. Тобто це та ж інформація, яку ви знаєте українською мовою. Давайте розглянемо детальніше. Отже, Komparativ – вищий ступінь порівняння прикметників. Утворюється дуже просто. Grundform – початкова форма, скажімо, швидкий, і додаємо суфікс «er». І це все. І найпоширеніша помилка, яку дуже багато хто допускає, це додавання слова mehr – більш. Особливо роблять це часто ті, хто володіє англійською мовою, оскільки там така схема з багатоскладовими прикметниками дійсно працює. В німецькій мові додавати слово mehr не потрібно. І робити речення цікавіший, прямим перекладом більш цікавий mehr interessant буде абсолютно неправильно. Тому обов'язково запам'ятайте і занотуйте. Grundform – початкова форма плюс er. Давайте розглянемо на прикладах. Schön, schöner – гарний, гарніший. Laut, lauter – голосний, голосніший. Або, як прислівник голосно, голосніше. Оскільки в німецькій мові прикметник може бути одночасно і прислівником.
Schnell, schneller – швидкий, швидший або швидко, швидше. І приклади з багатоскладовими словами, наприклад, interessanter – цікавіший, запам'ятайте, ніякого mehr interessant, nützlicher – корисніший. Початкова форма плюс R. Це все, що вам потрібно поки що запам'ятати. Ausnahmen – винятки. Односкладові прикметники, тобто це прикметники, в яких є лише один склад, це короткі слова, в яких в основі є АОУ, оці АОУ перетворюються на А-умлаут, О-умлаут, У-умлаут. Але зверніть увагу лише в односкладових прикметниках. Давайте розглянемо на прикладах. Arm – бідний, ärmer – бідніший. Lang – довгий, länger – довший. Schwach – слабкий, schwächer – слабший. Oft – часто, öfter – частіше. Groß – великий, größer – більший. Jung – молодий, jünger – молодший. Особливо уважно треба бути з цим словом, тому що jung і jünger вимовляються практично однаково, потрібно точно знати, як правильно писати вищий ступінь через у-умлаут. Kurz, kürzer. Окрім того, прикметники, які закінчуються на «l», таких небагато, не переживайте, втрачають «е». Наприклад, dunkel – темний, dunkler – темніший. Це для того, щоб вимовляти було легше. Edel – шляхетний, edler – шляхетніший. Інші винятки вищого ступеня порівняння прикметників. Занурюємось трішки глибше. Це винятки, які обов'язково потрібно записати і вивчити, оскільки вони не утворюються традиційно. Основна форма плюс суфікс «er». Ці прикметники повністю змінюють свою форму, повністю змінюється слово, тому їх потрібно завчити. Це такі прикметники, як gut, besser – кращий, viel, mehr – більше, hoch, höher – вищий. Зверніть увагу на те, що ця «х» не вимовляється, служить лише для подовження звуку. Hoch, höher – вищий. Nah, näher – ближче. Так само «х» не вимовляється. Gern, lieber – охочіше. Bald, eher – скоріше. Оскільки, як я вже говорив, прикметник може бути і прислівником, тому В різних контекстах ці слова можуть мати різні значення, як прикметник або як прислівник. Also gut, besser, viel, mehr, hoch, höher, nah, näher, gern, lieber, bald, eher. Тепер ви знаєте, звідки взялись такі слова, як, наприклад, ich trinke lieber Tee. Рухаємось далі. Винятки без умлаута. Це односкладові прикметники, але умлаут в них не додається навіть при тому, що в їхній основі є АОУ. Їх потрібно запам'ятати. Не впевнений, що ви їх завчите всі на пам'ять, але хоча б познайомитись і знати їх точно треба. Це такі прикметники, як laut, lauter, faul, fauler, bunt, bunter, falsch, falscher, але falscher вживається дуже рідко, неправильніший, лише в розмовній мові і дійсно дуже рідко. Froh, froher, knapp, knapper, rasch, rascher, klar, klarer, satt, satter, schlank, schlanker, wahr, wahrer, stolz, stolzer, brav, braver, flach, flacher, хоча, можливо, і хотілося б сказати флехя, але це виняток, тому flacher. Sanft, sanfter, toll, toller, zart, zarter. І, як я й обіцяв, кілька слів, які взагалі ступенів порівняння не мають, тобто в них є лише Positivform, основна форма. Einzig – єдиний та ganz – весь. Утворити вищий ступінь з цих слів неможливо. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним для вас. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відеоуроки. До наступних зустрічей! Bis zum nächsten Mal! Alles Gute!